Поліція, відчиняйте двері.
У столиці правоохоронці затримали чоловіка, який у 2022-2023 роках у Деснянському районі Києва підпалив 12 автомобілів військових. Як інформує прес-служба Нацполіції у Києві, до Деснянського управління поліції стали надходити повідомлення про підпали авто на різних вулицях району. За словами начальника столичного відділку поліції Дмитра Шумейка, серія підпалів сталася наприкінці 2022 року.
Пошуки ускладнювались тим, що підпали вчинялись під час перебоїв з електропостачанням та освітленням вулиць під час ворожих обстрілів міста. Встановлено, що усі користувачі підпалених автомобілів були військові та особи, що мають відношення до сил оборони. Тому, крім проведення негласних слідчих розшукових дій, за участі Служби безпеки України проводились контррозвідувальні заходи. Відчувши, що правоохоронці вийшли на слід, зловмисник зупинився. У липні поточного року зловмисник знову підпалив декілька автівок військових. Втім, системна оперативна робота, цілодобова робота дала свій результат. Зібравши інформацію по крихтах, співставивши велику кількість фактів та подій, проаналізувавши гігабайти інформації та висновки експертів, до нашого поля зору та оперативної розробки потрапив 35-річний місцевий мешканець, який переїхав до міста Києва з іншого регіону у 2014 році. Він був затриманий на гарячому під час закладки запального пристрою до автомобіля військового. З собою він мав ще один запальний пристрій.
Усі авто були пошкоджені за допомогою саморобних приладів. Під час обшуку орендованої квартири порушника у Києві правоохоронці вилучили мобільні телефони, ноутбук, запалювальну суміш та різні електродеталі, дроти, мікросхеми, електричні з'єднувачі, перемикачі тощо. На цей час встановлено 12 автомобілів, які зловмисник пошкодив.
Свої дії затриманий пояснив негативним відношенням до військових. Перевірка його причетності до інших злочинів, у тому числі проти основ національної безпеки України, триває. Судом щодо негідника обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Санкція статті передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі.